Доброго дня, мої шановні! Незабаром наближається свято учителя. І сьогодні мені б хотілося запропонувати вам приготувати дуже ніжний, смачний тортик просто з ангельським смаком. Цей торт, написано, просто зводить світ з розуму. І так я беру 100 грамів масла м'якесенького, 2 столові ложки цукру, одна і друга. Беру 3 яйця і відділяю білки від жовтків в окрему посудинку білочок, а жовточок кидаю до тіста. І так усі 3 жовточки, сюди 3 білочки, а в тісто 3 жовточки. Додаю пачечку ванільного цукру і 200 грамів просіяного борошна. І все це перетираю в крихту. Получається така крихка, сухувата крихта. Тісто дуже смачне і дуже ароматне таке. Духовочку ми вже розігріли. І тепер оцю крихту, вона повинна бути отака крихта без трамбовки. 2/3 крихотки оцієї ми висипаємо на бортики, робимо. Отак. Робимо бортики з неї акуратненько. І так ми підготували бортики. Бортики трішечки так підтрамбовуємо. І тепер висипаємо крихотку оцю. Тобто висипаємо без трамбовочки. Отут це головне, щоб воно було крихке таке тісто. І висипаємо так, щоб 2/3 було у сковорідці або у формочці. Формочка повинна бути десь 26-28 см в діаметрі.
І так приготували отаке дуже прекрасне тісто. Ніжне, крихке, маслянисте. Беремо 200 грамів малинки. Ну, у мене малинка із ожиною. Малинка з ожиною. 200 грамів всього. Вона повинна, я виняла її з морозилки, можна навіть свіжу, свіжу краще, але обов'язково вона повинна бути не мокра. І викладаємо малинку із ожинкою. Можна викладати будь-які ягоди чи яблука, тільки їх може подрібнити. Якщо й потрапила якась плодоніжечка, що під час заморожування потрапила в малинку, ми її дивимося і видаляємо просто. І отаким чином на 10-15 хвилин, в залежності від вашої духовки, ставимо таке тісто з малинкою в духовочку. Решту крихти ми висипаємо на розігріту сковорідку і, ретельно помішуючи, доводимо до такого золотавого кольору. Лопаточку, якщо є. І весь час помішуючи, доводимо таку ароматну запашну крихотку до рум'яного кольору. Ну, хвилиночок 3-4. Прокарамелізували ми крихотку. Вона стала така запашна, ароматна, красива. І виключаємо її, коли вона бере такого карамелізованого кольору. І тим часом у білки вкидаємо 2,5 столові ложки цукру і дуже гарно їх збиваємо до таких стійких піків. А пиріг тим часом уже спікся. Ну, у мене в духовці він був десь 7-8 хвилин, не довше. Але одне, що забула сказати, що треба було у тісто вкинути розпушувач. Але й без розпушувача воно вийшло просто прекрасно. І буквально за хвилинку збили отакий білок. Можна в білочок ще додати трішечки лимонного соку. Він буде ще смачніший. Так. Тепер зверху нашого торта, зверху малинки, викладаємо шар збитих білків.
І вже легесенько просочується сік малинки і ожини. Бачите, такі от малинові вставочки. Далі присипаємо. Вже і кружечка наша висохла, вона стала така крихка, сухесенька. Дуже гарно. Так, присипаємо крихтою. Далі перекладаємо ще одним шаром білка. Тільки ж погляньте, як це апетитно, як це смачно, як це красиво. Ну, не можна передати словами. Ця крихотка, ну, просто безподобна. Уявіть собі, який же ж буде смачний наш торт. І верх присипаємо пісочною крошкою, карамелізованою, гарною. Вона буде дуже розсипчаста, крихка. Дуже і дуже смачно. Це один з найулюбленіших тортів, який ми звикли пекти на наше улюблене свято День Учителя або на будь-яке свято, яке подобається. І в такому вигляді ставимо на 5 хвилиночок у духовку. Виймаємо наш торт з духовки. Білки дуже гарно підняли крихту верхню. Вона така хрустка, виходить, красива, ніжна, а самі білочки ніжні і з такою крихоткою хрусткою. Ну, надають торту, ну, надзвичайного смаку, але там ще ж і малинка, і ожинка, і в кінці хрустка скориночка. Абсолютно прекрасне поєднання в нашому торті. Залишаємо його на 20 хвилиночок, щоб він охолонув, і після того покажу його в розрізі. Так, розрізуємо наш торт. Я тут з цього боку розрізала.
Тільки ж подивіться, який він виходить. Ніжна серединка білкова, там апетитна запашна клубничка, вибачте, малинка з ожинкою, а зверху хрустка і крихка скориночка. Подивіться, який вже тільки виходить ніжний і красивий торт. Получається також дуже смачним і з бананом. Поєднані яблучка дрібненького накришеного або натертого і з ягодою червоною для кольору. Тобто будь-які ягоди можна сюди вкидати. І, повірте мені, неодноразово я готувала такий торт. Він дуже ніжний, дуже смачний, розсипчастий, крихкий і красивий. Якщо ж мій такий торт сподобався, на смак дуже смачно. Будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, готуйте. Вітаю вас з святом Дня Учителя. Всього найкращого, миру, щастя, добра, здоров'я і наснаги. А я буду насолоджуватися його смаком. Неймовірний смак, ні з чим не зрівнянний, і кислинка, і крихкий, і розсипчастий, і смачний, і красивий. Ну, кращого поєднання годі й придумати.